Це Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал. У цьому відео ми розглянемо реальні історії про те, як дива колишніх партнерів стали причиною розставання. Один мій знайомий розповідав, що його колишня дівчина мала дивну звичку збирати і зберігати сміття в її квартирі. Вона не викидала нічого з харчових відходів доти, доки не заповниться весь кошик. Це призводило до поганого запаху та проблем зі здоров'ям. Інший мій знайомий розповів, що його колишня дівчина була дуже залежною від соціальних мереж і витрачала на них більшу частину свого часу. Вона часто ігнорувала його і навіть пропускала побачення, щоби проводити час в інтернеті. Одна жінка, яку я знаю, розповідала, що її колишній хлопець був дуже ревнивим. Він постійно перевіряв її телефон, соціальні мережі та навіть листи. Він також спостерігав за нею з вікна своєї квартири та стежив за кожним її кроком. Колишній партнер, який колекціонував ляльки. Моя знайома розповіла мені про свого колишнього хлопця, який колекціонував ляльки. Він мав величезну колекцію різних ляльок і навіть витрачав великі суми грошей на їх придбання. Ляльки займали більшу частину його будинку і часу, і його захоплення ляльками стало однією з причин їхнього розставання. Колишній партнер, який пив воду лише із скляних пляшок. Мій друг розповів мені про свого колишнього хлопця, який був настільки параноїдальним щодо якості води, що пив її тільки зі скляних пляшок. Він був переконаний, що пластикові пляшки можуть бути шкідливими для здоров'я, і навіть боявся пити воду з водопровідної системи. Це почало впливати на їхні стосунки та призводити до конфліктів. Колишній партнер, який постійно перевіряв її телефон та соціальні мережі. Моя знайома розповіла мені про свого колишнього хлопця, який був настільки ревнивим та недовірливим, що постійно перевіряв її телефон та соціальні мережі. Він вимагав від неї повного звіту про її місцезнаходження та дії, і навіть намагався контролювати, з ким вона спілкується у соціальних мережах. Це почало створювати велику напругу в їхніх стосунках та призводити до конфліктів. Колишній партнер, який займався вампіризмом. Моя знайома розповіла мені про свого колишнього хлопця, який захоплювався вампіризмом. Він був переконаний, що може харчуватися тільки кров'ю і уникав звичайної їжі. Крім того, він носив чорний одяг та шкіряні аксесуари, схожі на те, що носять готи чи емо. Його захоплення стало настільки дивним, що вона вирішила попрощатися з ним. Колишній партнер, який мешкав у своєму світі фантазій. Мій друг розповів мені про свою колишню дівчину, яка жила у своєму світі фантазій. Вона уявляла себе героїнею фільмів та книг і іноді навіть говорила з вигаданими персонажами.
Він намагався зрозуміти її і навіть брати участь у її іграх, але незабаром зрозумів, що не може жити в її світі, та розстався з нею. Колишній партнер, який збирав порожні коробки з піци. Моя знайома розповіла мені про свого колишнього хлопця, який збирав порожні коробки від піци. Він зберігав їх і навіть стикався з проблемами зберігання через їхню велику кількість. Вона не розуміла, чому він збирав порожні коробки, і це стало однією з причин їхнього розставання. Колишній партнер, який був справжнім маминим синком. Мій друг розповів мені про свого колишнього хлопця, який був справжнім маминим синком. Він не міг приймати рішення без її схвалення і постійно дзвонив до неї, щоб повідомити, що робить. Вона почувала себе другим планом і зрозуміла, що не може жити з кимось, хто так сильно прив'язаний до своєї мами. Колишній партнер, який боявся виходити на двір. Моя знайома розповіла мені про свого колишнього хлопця, який боявся виходити на двір. Він проводив багато часу вдома і не хотів нікуди виходити. Коли вона пропонувала піти в кіно чи на прогулянку, він відмовлявся і казав, що не почувається комфортно у суспільстві людей. Вона розуміла його, але це стало для неї надто втомливим, і вони розсталися. Колишній партнер, зайнятий грою в комп'ютер. Мій друг розповів мені про свою колишню дівчину, яка постійно грала у комп'ютер. Вона проводила більшу частину дня за грою і не звертала на нього уваги. Він намагався зацікавити її іншими речами, але вона була захоплена лише грою. Це стало однією з причин їхнього розставання. Колишній партнер, який був дуже дбайливим. Моя знайома розповіла мені про свого колишнього хлопця, який був дуже дбайливим. Він постійно дзвонив їй, щоб дізнатися, як вона почувається, і приходив на допомогу, якщо у неї були проблеми. Однак згодом його турбота стала для неї надто стомлюючою, і вона вирішила, що не може жити з кимось, хто постійно контролює її життя. Колишній партнер, який був дуже ревнивим. Мій друг розповів мені про свою колишню дівчину, яка була дуже ревнива. Вона не давала йому спілкуватися з іншими жінками та постійно перевіряла його телефон та соціальні мережі. Його життя стало настільки обмеженим, що він вирішив, що не може продовжувати стосунки з такою жінкою. Колишній партнер, який постійно говорив про свою колишню. Моя колега розповіла мені про свого колишнього хлопця, який постійно говорив про свою колишню дівчину. Він не міг забути про неї та постійно порівнював свою колегу з нею. Це стало для неї нестерпним, і вона вирішила, що не може жити з кимось, хто не може забути минуле. Колишній партнер, який був залежним від соціальних мереж. Мій друг розповів мені про свою колишню дівчину, яка була залежною від соціальних мереж. Вона проводила більшу частину дня, переглядаючи новини у соціальних мережах, і не звертала на нього уваги. Він спробував розмовляти з нею про це, але вона не хотіла слухати його. Це стало для нього однією з причин розлуки.
Колишній партнер, який був дуже економним. Моя знайома розповіла мені про свого колишнього хлопця, який був дуже економним. Він не витрачав гроші на непотрібні речі та постійно рахував кожну копійку. Це було неприємно для неї, бо вона любила проводити час у ресторанах та на екскурсіях. Вона розуміла його, але це стало для неї надто стомлюючим, і вони розлучилися. Колишній партнер, який постійно запізнювався. Мій друг розповів мені про свою колишню дівчину, яка постійно запізнювалася. Він розумів, що вона не може відразу приїхати на зустріч через роботу, але її постійні запізнення стали для нього неприємними. Він намагався розмовляти з нею про це, але вона не хотіла змінювати свої звички. Це стало однією з причин їхнього розставання. Колишній партнер, який був дуже ревнивим. Моя знайома розповіла мені про свого колишнього хлопця, який був дуже ревнивим. Він постійно контролював її та не давав їй свободи. Це було для неї стомлено, і вона почувала себе невільно. Коли вона спробувала розмовляти з ним про це, він звинувачив її в невірності. Це стало однією з причин їхнього розставання. Колишній партнер, який був надто залежним від батьків. Мій друг розповів мені про свою колишню дівчину, яка була надто залежною від своїх батьків. Вона не могла приймати самостійні рішення та постійно зверталася до батьків за допомогою. Це було для нього неприємно, бо він хотів мати справу лише з нею. Він намагався розмовляти з нею про це, але вона не хотіла слухати його. Це стало однією з причин їхнього розставання. Колишній партнер, який постійно критикував її зовнішність. Моя колега розповіла мені про свого колишнього хлопця, який постійно критикував її зовнішність. Він казав їй, що вона має схуднути, змінити свій стиль одягу та зовнішній вигляд. Це було для неї дуже принизливо, і вона розуміла, що він не любить її такою, якою вона є. Це стало однією з причин їхнього розставання. Колишній партнер, який був дуже неохайним. Мій друг розповів мені про свою колишню дівчину, яка була дуже неохайною. Вона не стежила за своїм одягом, волоссям та нігтями. Це було для нього неприємно, тому що він любив, коли вона виглядала гарно та доглянуто. Він спробував розмовляти з нею про це, але вона не хотіла змінювати свої звички. Це стало однією з причин їхнього розставання. А з вами був Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.